Щас ще, іще згадала одне. Значить, перше питання. Понеділок у нас важкий день. Чому він так вважається? Е, чи ви спостерігали, чи вам здавалося, що понеділок важкий день? Е, от я сьогодні поїхала і те, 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 те запланувала, я зрозуміла, я тільки що себе схватила на думці, що насправді сьогодні понеділок. <laughs> Ден. <laughs> Ден, мене підтримуєте, дякую вам. Друзі, понеділок важкий день. Перше питання, напишіть, так чи ні. Е, друге питання. Так, зараз, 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 друзі, трішечки отак ось покажу вам все-таки оцю красу, все-таки останні дні. Не сьогодні, за, завтра буде мороз, йому тут багато не треба, якийсь буквально один градус, навіть нуль градусів, і оця вся краса полетить таким листопадом. І мені дуже подобається ходити, коли багато листя, ви ходите, ходите, так загрібаєте це листя. І хочу вам сказати, друзі, що е, перше питання, чи понеділок є важким днем? Ставимо так, а ви мені відповідаєте. Е, друге питання, давайте ми поговоримо про, е, чи любите ви такий букет, чи подобається вам отакі красиві е, осінні букети. І третє, друге, друзі, питання. Зараз каштани іще падають. І я забула вам розповісти про те, що е, каштани, е, каштан кінський, це дуже, дуже, дуже чудове, е, дуже чудовий засіб для е, судин, дуже чудовий засіб е, для шкіри, дуже чудовий засіб від укусів різних комах, комарів і, і тому подібне. Тому, е, друзі, тому так, так, дякую, Ден, дякую, що ви зі мною, дякую. І тому про каштан. Значить, каштан, друзі, завжди вважався і вважається е, саме, саме отим засобом, який е, збережує, який надає е, нашим судинам е, друж, друге життя, скажімо, або взагалі життя. Тому зараз якраз вони падають. Беремо каштан, ріжемо на дрібненькі шматочки, заливаємо е, спіртом, який розбавлений з водою п'ятдесят на п'ятдесят, тобто у нас е, спиртова суміш повинна бути п'ятдесят відсотків. І тоді ми беремо, друзі, ставимо в темне місце, настоюємо сім днів в темному місці. І можна, якщо в кого є вже зморшки, дуже чудово працює. Якщо в кого є целюліт, я також дивилась, також чудово працює, можна е, як лосьйоном проходити. Якщо, друзі, в кого є... Е, да, Ден, я на них уже не звертаю увагу. Дякую. Дякую, дякую, Ден. Дякую. Мені здається, що е, то пишуть люди, ті, які геть в прищ... геть в прищах, оце, що я хочу зараз сказати. Якщо навіть у вас прищі є, то дуже чудовий засіб. Тобто каштан кінський е, всі шкірні питання вирішить. Ну, саме це оте, Ден, що писав отой Василіск. Значить, я сподіваюся, що йому якраз і потрібний, я вже побачила його діагноз, йому потрібний каштан кінський. Тому сходи, шановний, чи сонечко, сходи, набери кінського каштану, почисть його, залий горілкою або спиртом п'ятдесят на п'ятдесят, настоюємо його в темному місці і протирай своє личко, протирай все тіло. Це саме оця проблема, яка в тебе є. Далі. Далі, друзі, це я про каштан, щоб ми не забули. І також дуже чудовий засіб, ми його, ми його зберігаємо влітку, коли є комахи, коли є комарі. Дуже чудовий засіб від укусів.